Мене звати Тома, я регіональна координаторка громадської організації «Когорта» по Київській області, консультантка «Рівний рівному» та параюристка нашого параюридичного проекту. А хочу розказати про те, що дуже багато транслюдей звертається за допомогою в нашу організацію. На жаль, така ситуація склалась, що не всі мають змогу отримати належну допомогу від медичних працівників. Не всі хочуть надавати відповідні довідки для пацієнтів, наших бенефіціарів, тому що вони отримують усні вказівки від працівників ТЦК та СП. Дуже багато лікарів заляканих, це сімейні лікарі. Був недавно кейс від приватної клініки, коли голова ВЛК ЛКК та також по сумісництву директор відмовив у виданні свідоцтва про корекцію або зміну статі на рахунок того, що отримала усні вказівки від ТЦК та СП по місцю проживання. Це дуже сумно. Це вставляє певні перепони.